Об'єднані футболом. Разом сильніші.
Український футбол попрощається із дві тисячі двадцять п'ятим матчами Ліги конференцій. Шахтар Рієка і Динамо Ноа – це останні офіційні поєдинки за участю наших команд у цьому році. Інтриги цих матчів незвичні. Якщо у випадку Шахтаря це приємно чути, то стосовно Динамо, звичайно, ні. Але це не стримало редакцію ютуб-каналу «Взбірна» від нашого традиційного сюжету прев'ю. Знайдемо цікавинки про суперників і дамо останні апдейти щодо наших клубів. Ввечері ж запрошуємо вас на стрім обох матчів, які розпочнуться одночасно о двадцять другій. Наш веселий, нічим не заангажований потік стартує о двадцятій. Вас закликаємо підтримати наше відео вподобайкою. Контент виходить за підтримки VBET, преміум спонсора збірної України. Для київського «Динамо» матч проти вірменського «Ноа» з турнірної точки зору перетворився на формальність. Кияни можуть посісти максимум двадцять п'яте місце, тож сьогодні у них прощання з єврокубками. Поразка від Фіорентини у п'ятому турі стала фатальною. Постфактум зрозуміло, що навіть нічия у Флоренції залишала б лише теоретичні сподівання на прохід. Виходить, треба було перемагати фіалок. Так що прикро має бути не стільки за Фіорентину, скільки за Самсунспор, Омонію, за довгу заміну у першому турі проти Крістал Пелес. У жодної з команд Ліги конференцій не було ніяких привілеїв при жеребкуванні. З кожного з шести кошиків клуб отримував одного суперника. Але там, де кияни витягнули Фіорентину, Шахтарю дісталася Легія. Там, де Динамо отримало Крістал Пелес, гірники Шемрок Роверс. Там, де у Динамо Самсунспор, у Шахтаря Брейдаблік. Так що фактор везіння із жеребом у Шахтаря присутній, але респект гірникам, що цим везінням вони скористалися. Осічка була лише одна – із Легією. Нині Шахтар другий із дванадцятьма очками і де юре гарантував собі одну шістнадцяту фіналу. Де-факто ж має зайти дуже серйозний експрес, аби команда Арди Турана не потрапила до топ вісім навіть у випадку поразки від Рієки. Нагадаємо, місця з першого по восьме – це одразу одна восьма фіналу Ліги конференцій. Цікаво, але в Шахтаря по ходу сезону виник ніби як додатковий турнір, який є похідним від У П Л та Ліги конференцій. На честь відомого футбольного журналіста назвемо цей турнір «Боротьба за сорок мільйонів». Мова, звичайно ж, про потрапляння в Лігу чемпіонів напряму, без будь-яких кваліфікацій.
Для цього Шахтарю треба виконати два пункти. Перший – виграти чемпіонат України. Другий пункт пояснимо спрощено, деталі можете загуглити. Отже, Шахтарю треба випередити в рейтингу клубів УЄФА грецький Олімпіакос. Зараз Шахтар відстає від греків на десять з половиною балів. Важливо, аби Олімпіакос не вийшов у плей-офф Ліги чемпіонів, бо це одразу великі бонуси. За два тури до кінця групи ел че Олі йде двадцять дев'ятим, відстаючи на два очки від двадцять четвертої сходинки. У греків лишається домашка із Байером і виїзд до Аякса. Преміум-спонсор збірної України компанія VBET на вихід Олімпіакоса з групи дає коефіцієнт три і чотири, тобто двадцять вісім відсотків. Ну і сам Шахтар має відіграти відставання за рахунок успішних виступів. Два бали в рейтинг дає перемога в кожному матчі Ліги конференцій. Ще по півбали за прохід в одну восьму і в кожну наступну стадію. Передбачені бонуси за якнайвищий фініш в етапі ліги. чотири бали за перше місце, далі з кожною позицією нижче на нуль двадцять п'ять бали менше. Навіть просто перемігши Рієку, Шахтар може скоротити відставання від Олімпіакоса до чотирьох балів. Ну і потім в плей-офф потрібно буде дістатися щонайменше чвертьфіналу, але може доведеться долати і дві стадії. Не забуваючи при цьому про чемпіонство в У П Л. Повторюємо, це теж обов'язкова умова. І тоді замість чотирьох суперників кваліфікації Шахтар потрапить в Л Ч напряму. Уявляєте, яка це має бути мотивація для молодих бразильців Шахтаря, для головного тренера на другу половину сезону. Допомагати Шахтарю вирішувати ці завдання буде новачок Проспер Оба. Теоретично нігерієць може зіграти на обох флангах і в центрі нападу. Досвід ще до Ел Ен Зе в нього такий був. Ну і футбольна двоногість має дозволяти. За черкащан в нього по чотири голи правою і лівою. Та все ж в Україні ми Оба бачили винятково на правому фланзі, де в Шахтаря відновиться Алісон, а ще є Лукас Феррейра і Педріньо. Тож цікаво, чи є в цьому трансфері практичний сенс, або це просто коштовна за чотири з половиною мільйони євро, але дуже корисна опція послаблення головного станом на зараз конкурента у чемпіонаті. Свою думку пишіть у коментарях. До речі, перший матч Шахтаря в У П Л Проспер Оба пропустить через дискваліфікацію за цей жест на адресу лайнсмена. Хоча сам нігерієць цьому рішенню нібито обурився. Мовляв, в його рідній Нігерії саме середнім пальцем показують одиницю.
Суперник «Шахтаря» – хорватська Рієка. Минулого сезону клуб сенсаційно став чемпіоном. Втім, у Хорватії будь-який чемпіон, окрім «Динамо Загреб», є сенсаційним. За останні двадцять сезонів лише Рієка і тільки двічі порушила домінацію динамівців. У порівнянні з чемпіонським сезоном це зовсім інша команда. Хтось прийшов, хтось пішов, бодай трохи статусних гравців серед них нема. Тренера-чемпіона Радоміра Джаловича звільнили за провальні результати в кваліфікації єврокубків. З вересня Рієку очолює іспанець Віктор Санчес Дель Амо. В минулому непоганий правий хав, залізобетонний гравець основи чемпіонського Депортіво двохтисячного року. Перед цим був основним у чемпіонському Реалі дев'яносто сьомого. Як тренер Санчес посередньо працював на батьківщині із Депортіво, Бетісом та Малагою. З останньої був звільнений через інтимне відео за його участю, яке зловмисники злили в інтернет. Півтора роки тому Санчес вже перетинався із українським клубом. Словенська Олімпія під його орудою двічі перемогла у кваліфікації Ліги конференцій Полісся і Мада Ашура два нуль і два один. Рієки явно не вистачає на два турніри. В Лізі конференції була поразка від вірменського Ноа і нічия з гібралтарським Лінкольном. Зараз в Рієки вісім очок і ще не гарантоване місце у плей-офф. В чемпіонаті ж Рієка йде на незвичному шостому місці, дуже далеко відпустивши «Динамо Загреб» і «Хайдук Спліт». З гравців Рієки виділимо лише одного. Атакувальний хав Тоні Фрук з одинадцятьма голами є найкращим бомбардиром клубу і, мабуть, єдиним представником Рієки на майбутньому чемпіонаті світу. Принаймні восени Фрук провів перші п'ять матчів за збірну Хорватії і каші не зіпсував. Історія стосунків Рієки проти України цікава, адже клуб зіграв не лише проти Металіста і Колоса, а й проти нашої збірної. Це було в травні двадцять другого року, коли команда Олександра Петракова готувалася до стиків за вихід на чемпіонат світу. один один з голом Дениса Гармаша, якого вболівальники визнали левом матчу. Що ж до протистоянь із нашими клубами, то тут фахівцем із Рієки є Володимир Лисенко. Він забивав Рієці за Металіст, коли той перемагав хорватів у кваліфікації Ліги Європи у дві тисячі дев'ятому два один і два нуль. І він же був у складі Колоса, коли той поступився Рієці нуль два в гостях у дві тисячі двадцятому. В один матч грали через стиснутість календаря, яка виникла внаслідок пандемії коронавірусу. У «Шахтаря» щодо хорватських клубів є лише досвід із «Динамо Загреб», дві перемоги гірників і дві нічиї.
Цікаво, що в сьогоднішньому матчі шанси на перемогу Шахтаря і не програш Рієки чітко п'ятдесят на п'ятдесят. Зате підопічні Турана прогресують в котируваннях на переможця Ліги конференцій. Преміум-спонсор збірної України, компанія «Вібет», на другий в історії Євротріумф донецького клубу дає коефіцієнт дванадцять. Це четверте, шосте місця разом із Райо Вальєкано та Майнцем. Вище котируються лише Крістал Пелес, Страсбур та Фіорентина. Переходимо до «Динамо», яке у той самий час, що і «Шахтар», в десятій вечора розпочне матч проти вірменського «Ноа». У суперника непогані шанси на вихід з групи. Для цього «Ноа» має вистачити нічиєї. «Ноа», названий на честь біблійного персонажа, який у нас звучить як Ной, це нова сила у вірменському футболі. Втім, там все міняється дуже стрімко. Вісім різних чемпіонів за останні п'ятнадцять сезонів. Якраз «Ноа» минулого сезону став восьмим тріумфатором. А вже зараз йде п'ятим у таблиці. «Ноа» був на наших шпальтах рік тому, адже саме цій команді свій поки передостанній гол у кар'єрі забив Михайло Мудрик. В лізі конференцій Челсі виніс вірменів на Стемфорд-Брідж вісім нуль. Ще цікаво, що саме «Ноа» став останнім клубом у насиченій кар'єрі Дьюмерсі Мбокані. Це нападник із Д Р Конго, якого багато хто з партнерів по «Динамо» вважав найсильнішим гравцем команди в його період в київському клубі в дві тисячі тринадцятому-п'ятнадцятому роках. Найсильнішим, але дуже примхливим в плані поведінки і настрою. Та навіть так його тридцять один гол і чотирнадцять асистів в сімдесяти семи матчах за «Динамо» виглядають солідно. Якраз нині «Динамо» в процесі переорієнтації на форварда типажу Мбокані, високого і сильного. Мова про Матвія Пономаренка, який за Ігоря Костюка забив два голи у двох матчах – Кудрівці та Вересу. Цікаво, що попередній тур Ліги конференцій Пономаренко та інша молода надія «Динамо» Богдан Редушко пропустили через задіяність в юнацькій лізі чемпіонів. Ось так були розставлені пріоритети в «Динамо». Тепер, мабуть, ніщо не завадить випустити хлопців і придивитися, чого вартує їхній талант не на фоні аутсайдерів У П Л, а на тлі борців за плей-офф Ліги конференцій, яким, на відміну від «Динамо», є «Ноа».
Дуже боляче сприйняти те, де зараз знаходиться «Динамо» в європейській футбольній ієрархії. сто шістнадцяте місце в рейтингу УЄФА. Всі перемоги «Динамо» в основній стадії Єврокубків за останні сім сезонів можна перерахувати на пальцях однієї руки. Їх буквально п'ять. Мальме, Ференцварош, Брюге, Ер Еф Ша, Зрінський. П'ять перемог в основній стадії за сім років. За тридцять п'ять матчів. І перспектив для покращення не видно. Із Шовковським минулого сезону ця команда спромоглася на переможний Last Dance. І то тільки в рамках У П Л. В Лізі Європи була та сама ганьба. Зараз Ванат пішов, молодь не тримає рівень, ветерани старіють, сумнівні новачки не вистрілили. А є ще психологічні проблеми від поразок і чвар всередині. Призначення Ігоря Костюка повноцінним головним тренером прямо натякає – грошей на оновлення команди немає й не буде. В такій ситуації хоч Юрген Клопп прийде, без підсилення сильно краще не стане. А оновлюватися «Динамо» вочевидь буде за рахунок пташенят Костюка з Ю дев'ятнадцять. І хто, як не він, знає їх якнайкраще. З цього ракурсу його призначення логічне. Інша справа, що за такого підходу буде вважатися успіхом? Друге, третє, четверте місце. Адже Полісся, Ел Ен Зе, Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять демонструють готовність витрачати більше, аніж «Динамо» і на гравців, і на інфраструктуру. Лишень погляньте таблиці Національної ліги майбутнього. Це головний турнір серед академій клубів. Шосте, четверте, восьме, третє місця – це чинні показники динамівських команд від Ю сімнадцять до Ю чотирнадцять. Тож сценарій, за якого матч проти Ноа стане для «Динамо» останнім в основній стадії Єврокубків на тривалий час, цілком реальний. Тобто пропускати це видовище не можна. Прямі трансляції матчів «Динамо Ноа» та «Шахтар Рієка» будуть на О Ті Ті-сервісі мегого. І там, і там початок о двадцять другій. Ютуб-канал «Взбірна» пропонує вам передматчеву студію і альтернативне коментування матчів. Наш стрім розпочнеться о двадцятій. Його для вас проведуть Артем Давницький, Олександр Гливинський та Максим Гіленко. Підписуйтеся, аби не пропустити. На цьому наше прев'ю завершене. З вас вподобайка і комент для популяризації цього відео. Дякуємо за увагу, вболіваємо за своїх.
Об'єднані футболом. Разом сильніші.